Дівчатка, до нас надійшли ось такі новинки від торгівельної марки Ringel. Ось такі кастрюлі в таких коробочках. Давайте їх розглянемо. Дивіться, мають вони такого силіконові накладки, такого зеленого кольору. Кришка виготовлена із термостійкого скла, є отвір для випуску пару. Та ось дивіться, такі отвори для зливу рідини. Дуже зручно. Та сама кастрюлька. Об'єм даної кастрюльки три з половиною літри. Діаметр двадцять сантиметрів. Подивіться, є такі жолоби також для зручного зливу рідини, ручки з силіконовими накладками, надійне клепкове кріплення ручок вона має, внутрішня мірна шкала також є. І дно, подивіться, таке товсте, потрійне, капсульне, підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Така е, дуже гарна в неї форма. Всім рекомендую.